Якщо ти маєш схильність заїдати стрес, але разом з тим ти хочеш повернути свою вагу тіла у комфортну для тебе, щоб відчувати легкість, енергію, то знай, тобі не до дієтолога, не до тренера, не до нутриціолога, ні в якому разі, будь ласка, не на кето, не на інтервалку, тому що поки ти не вирішиш психологічної проблеми залежності від їжі, всі твої спроби будуть тривати, ну, тиждень-два, поки діє якась програма. Та кому я розказую, ти сама це прекрасно знаєш, і твій досвід це теж підтверджує. Результат тримається, поки ти сидиш на якійсь програмі, дієті, а потім ти відкатуєшся назад і набираєш вагу ще більше. Я пропоную тобі універсальне рішення – розібратися із своєю головою, щоби ти могла контролювати їжу, а не їжа контролювала тебе. Я навчу тебе, як це робити. Клікай просто зараз, переходь, будь ласка, за посиланням, там є реєстрація на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Він тобі допоможе. Очікую бачити класні результати уже за десять днів.